Знаєш, яка це півонія? Яка?
Красиво.
Жовта. Жовта Бартзелла.
Дякую.
Теж бутони набрала. Ну, висока вже в цьому році, да? Ось буде квітнути, якщо Лорік дасть. Маємо такі на продаж. Навіть гарніше. А ще, ще знаєш, яка півонія розквітла? Бо Люся, йди, покажемо. Ось ця ароматна. Ну, я її вже всі порвала. Дівчатам на квіточки. Зараз Вадик отак обійде і зніме, щоб видно було.
Вадик.
Вадик. Щоб весь кущ було видно. Диви, який він у мене великий. Оце у мене пострижене, це, це, це.
Все підстрижено.
І все підстрижене. І навіть оце я довго збиралася і підстригла цей ялівець. Вже мало, треба все заново стригти. Ось яка тут. Все.